Всім привіт, дорогі нами, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я разом з вами пограю в Fears to Fathom. Але для початку скажу так. Мені трохи шкода, що перегляди підупали, ну тобто я от знімав перший Fears to Fathom. Тому сьогодні я це виправлю. Беріть чай, печеньки і приємного перегляду. Окей, у нас відпочинок у Вудбері. П'ятий епізод. Тут буде якась річка. Цікаво, цікаво. Давайте подивимося. Епізод п'ятий. Відпочинок у Вудбері. Восьме число. Комп'ютери. Мені потрібна кава, щоб закінчити цей день. Блін, яке приємне робоче місце. Ну окей, йдемо по каву. Окей, ми залишилися в якомусь офісі. Вау. Там машина їде, дивіться. Все вона прекрасно повертає. Тут ще хтось є? Я не можу ще залишити, мені треба кава. Я поняв, що тобі треба кава, але я просто хочу подивитися. Тут ж ніби ще хтось є, ні? А що тут темно? Піпець, як темно. Ну окей, якщо там темно, це означає, що нам, скоріш всього, туди не треба. Йдемо краще воду, дивіться, у нас є фіз. Де кава? Що мені взяти? Давайте енергетик, щоб точно не заснути. Нормально. О, редбульчик. Ну окей. Прекрасно. Тут хтось є? Я точно чую, як хтось клацає по клавіатурі. Якби я не хотів піти, мені потрібна кава. Так тобі редбульчику не хватило? Як я і сказав, мені потрібна кава. Давайте в комп'ютер зайдемо. Так, компанія, кількість 120, 300. Капітал. Tech score. Навіщо нам ця от фігня? Давайте краще пограємо в прибульців. <laughs> Реально можна пограти? Давай. Що це? Мідфут? А.
А, треба писати слова. Я помер. Давайте ще раз попробуємо. Давайте, я просто не ту мову мав. Mountain Reply Туда їх. Бачите, який я жорсткий. Воу. Path Study Hover. Та нема нікого сильнішого за мене. Рослина. Easy. Так, що це? Це календар, так? Добре. Браузер. Що можна писати? Так, давайте напишемо. Цього задні звуки мене трохи напрягають. Чіпси. Тут дай їх. Піца! Ти пішов ти. Я все тут розкидаю. Ха. Будете знати. Ясно, мені треба кружечка. Де у нас тут кружечки? Зверху? Це кружечка. Ні? Ти пішов. Де у нас кружки? Це кружки. О. Тобі треба вода. Так ти сказав кружку щотку. Алло. Чи мені в кружку набрати воду? А, в кружку воду набрати. Залити? Окей. Тобі треба кавовий стручок. І де я тобі його знайду? Є тости, будеш? Я чую, там хтось бляха! Тут є кавовий стручок. А якщо найду? Оце кавовий? Ні, оце кавовий. Ясно, оце кавовий. Та? Серйозно? Давай. Прекрасні звуки. Я ж надіюсь, ззаді ніхто не появиться, поки я буду собі каву робити. Йому треба покласти паличку. А, кришечку. На кришечку. А тепер паличку. Ні. А, ось це. Фух, нікого не було. Так, давайте посьорбаємо, що ли.
Все, можна йти додому. Мені треба піти в туалет. Погнав в туалет. З кавою в руках. Ну, пішли. А, це ліфт. А де туалет? А, вон туалет. А хто ми? Ну, раз. Ясно, ми граємо за. <gasps> Я вампір! Ну добре, хоча б, що не літаюча рука або ліхтарик. Тут хтось є? А якщо найду? Ну давайте. Чому тут він? Я чув, як там якийсь мужик зайшов в жіночий туалет. Ай, бляха! Оу, мем, вибачаюсь, я не знав, що тут хтось був. Мужик, ти їбанутий! Я чуть не получив сердечний приступ. Вибачаюся, я би мав постукати перед тим, як зайти, але тут в більшості немає нікого в такий час. Ні, все окей, ти просто роби своє. Вибачайте знову. Я в більшості стукаю, але я. А сьогодні я трохи розчарований. Розумієте? Що вас розчарувало? <laughs> Хтось кидає стаканчики від кави цілий тиждень по всьому офісу. Цікаво, хто ж це міг бути? То, правда, це взагалі не круто. Окей, мені треба продовжити роботу, тому що я не хочу тут бути всю ніч, збираючи тупі, тупі стаканчики від кави. Хорошої ночі. Мужик, ти наступний раз хоча б не так різко. Я обісрався. Можна я щось вкраду? <laughs> Що? Ауч, це було боляче. Ну окей, йдемо тоді, ми вже все зробили. Вроді би. Цікаво, хто ж розкидав стаканчики? Хто дзвонить мені в такий час ночі? Який придурок. Алло?
Hey, Harp, it's Mike.
Алло?
I've been trying to call your cell for the last 2 hours.
Hey, Mike.
It just keeps going to voicemail. Is everything all right?
Я пробував дозвонитися тобі останні 2 години, а воно мені просто давало автоматичну відповідь. Все окей? Моя батарея здохла не найгіршому.
Oh, snap. I was starting to think maybe you were ignoring me.
Оу.
<laughs>
О, вот що. Я думав, ти <laughs> вже мене починаєш ігнорувати. <laughs> Ні, воно відрізало від клієнта раніше.
I'm just kidding.
Я просто жартую.
<laughs>
<laughs>
Anyway, what are you still doing at work? It's getting kind of late.
Так або інакше, що ти робиш досі на роботі? Вже темніше. Останнім часом робота була непосильною.
Damn, Harp, that sounds rough. Good thing I called to cheer you up.
От блін, Арп, це звучить не дуже круто. Добре, що я подзвонив, щоб підняти тобі настрій.
About our trip, did you get a chance to book the rental house?
На рахунок нашої поїздки,
Just really wanted to see you. And Nora.
чи в тебе був шанс, щоб орендувати будинок? Я просто хочу побачити тебе і Нору. Майк, чи можна йому довіряти? Щоб він часом не виявився якимось тупим сталкером. Ну, Майк звучить нормально, в принципі. Я хотіла зробити це після роботи.
No worries, Harper. I don't want to stress you out. As long as you book it tonight, I think it'll be fine.
Не треба хвилюватися, Арпер, я не хочу тебе дуже напрягати. Якщо ти заорендуєш сьогодні, то, думаю, все буде окей.
Hey, I was thinking since we both live in,
Ей, я так думав, поки ми двоє жили у місті, може я б міг тебе забрати і прокатити трохи? Було б добре прокатитися.
you know, save on gas and relive the good old days. Just a little bit of Mike and Sydney time before Nora gets there.
Ну, знаєш, заощаджувати на бензині та згадати старі добрі часи. Трохи Майка і Сідні. Час перед тим, як Нора добереться туди.
Great.
Окей. Прекрасно, я думаю, тоді відпущу тебе назад на роботу.
I guess I'll let you get back to work then. Oh, wait, one more thing.
О, чекай, іще одне.
When you book the rental, please make...
Коли ти заорендуєш, переконайся, щоб воно не перевищувало $100 за ніч. Окей.
Nora and I were talking, and she's been on a pretty tight budget. Things haven't been going very well for her.
Коротше, ми говорили з Норою, і в неї не дуже великий бюджет. У неї не найкращі зараз часи. Можна просто повісити трубку. Окей, я знайду щось нормальне.
It'll be just like the old college days. You always had a knack for finding the best spots.
Це буде як старі часи в коледжі. У тебе завжди була якась чуйка на найкращі точки. Пам'ятаєш то невеличке кафе, яке ти знайшла в нашій поїздці до Орегону? Окей, давайте скажемо йому, я дійсно повинна зробити... Я дійсно повинна зареєструвати.
Right, of course. Sorry for yapping.
Окей, вибачаюсь за надоїдання.
I'm just excited, I guess.
Я просто дуже... Я просто схвильований, знаєш. Напевно.
All right. Talk to you later, Harp.
Окей. Поговоримо пізніше, Арм. Так, ну тут все ясно. Ну ми ніби показали свого персонажа з непоганої сторони, правда? Ви бачили, як ця фура тільки що повернулася на 90 градусів? Дуже дивно. Ну, окей, пішли. Все, ми закінчили роботу, та? Ми можемо йти. Мені треба заорендувати, так сказати, міні-хату. А, на сайті треба зареєструвати, та? Йдемо, зареєструємо. Не зареєструємо, а орендуємо. Текс. А це завжди тут було? Ні, в мене реально після спектатору якась параноя. Окей, давайте. Окей, давайте напишемо по. Ясно. Rentcabin.com. Ну, давайте знайдемо. О, дивіться. Що ви шукаєте? В Вудбурі. Найти. Так, за 350 не. За 249 не. За 200 не. За 99. Ну, давайте за 99, як ми і домовлялися. Ну, це не сотка. Ну, це і не менше сотки, по факту. Все. Шикарно, давайте. Я припускаю, що ви отримаєте сотні, якщо не тисячі історій щодня. Тому я биренько пробіжуся по тому, що сталося зі мною. Вибачте, якщо щось написано хріново, але я поспішала. Коли мені було близько 20, я працював у великій консультативній фірмі у своєму місті. Життя у фірмі було постійно жонглюванням дедлайнами, зустрічами з клієнтами та намаганням довести свою цінність. Що не дуже залишало місце для дозвілля, не кажучи вже про соціальне життя. Робота, звісно, добре оплачувалася, але за рахунок мого душевного спокою. Я Сідні Гарпер, і ця історія відбувається в одних із таких днів. Один з моїх друзів з коледжу, Майк, запропонував нам поїхати на вихідні в сільську місцевість Вермонт, що звучало як прекрасний відпочинок від циклів роботи. І моя Нора та... Моя Нора. Моя інша подруга Нора також швидко застрибнула на борт. Ну, згодилась з ними поїхати. План був простим. Ми орендуємо невеличку хату, закриваємо зміну рано в п'ятницю, їдемо і повертаємося в понеділок. Майк приїхав, щоб мене забрати. Ща ми побачимо, що це за Майк. 2 дні після.
Це вже коли ми приїхали, та? Йо-майо. Ти не Майк, правда? Давай пішов звідси. А як мені відповісти? Так, окей, давайте почитаємо. Це від орендатора. Що він тут нам такого написав? Привіт, Зідні, дякую, що забронювали моє помешкання у Вудбері на період з 10 по 12 грудня. Я Рік, ваш господар. Дайте мені знати, якщо у вас виникнуть запитання, і не соромтесь звертатись до мене у будь-яких питаннях протягом дня. З нетерпінням чекаю вас. Дякую, Рік. Дякую, Ріку, ми з нетерпінням чекаємо на це. Просто підтвердить, що час заселення 15:00, так? Так, саме так. Ключ буде в сейфі біля вхідних дверей, код 5176. Зателефонуйте мені, якщо у вас виникнуть проблеми з відкриттям. Щасливої дороги! Чудово, дякую. Так, а що Майк нам написав? Що я не забронювала? Ти взагалі відповідаєш на дзвінки? Подзвони мені, будь ласка. Я зараз не на роботі. Гаразд, я йду туди. Заїжджаю в гараж, ти вже... Заїжджаю в гараж, ти вже внизу? О, у вас тут я бачу багато. Ні, я того всього зараз читати не буду. Обійдетесь. Майк, це ти? Здорова. Арп. Ти виглядаєш трохи... <laughs> Не знаю, як тобі сказати. Здорова. Давно не бачились. Це досі як ти обнімаєш людей? Чому ти не обнімаєш мене так, ніби ти скучала за мною? Так, ясно, він йобаний сталкер. Давайте підемо від нього. Я просто проігнорую. Виглядаєш добре. Дякую, що забрав мене. Я б не хотів, щоб було по-інакшому. Добре мати компанію. Цей старий грузовик нагадує мені старі часи. Правда, цей поганий хлопчик пройшов через багато чого. Можеш кинути свої речі назад, і ми поїдемо. Окей, погнали. Тут-тут-тут-тут, тут, тут-тут-тут-тут-тут. Ну, кидай. Ні, ну те, що ти відкрила, це молодець, а речі кинь. У мене нема речей, правда? Ну та, ти маєш кинути рюкзак, то кинь. Що це взагалі таке? Ти там трупи збираєш? А, я весь цей час міг сюди залізти? Навіть при тому, що я заліз, я все одно не можу речі ніякі кинути. Окей, я заліз, давай погнали.
Мені здається, що я трошечки взламав ігру. Неприємненько получилося, ти теж так думаєш? Може, поможеш мені, я тут трохи застряг. Ага, дякую, я тоді тут краще лишуся. Все, давайте.